Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Концентрація зашкалює, дійсно, і ми бачимо накопичення не лише в Маріуполі. Маріуполь якось не дуже вони для цього використовують. А от Маріупольський район, причому якщо після відступу Херсону їх було там близько 15 тисяч і вони розселялися вздовж моря, то на сьогоднішній день і Никольський колишній район, і вся територія на північ від кордону Маріуполя, десь на протязі 15-20 кілометрів, все забито росіянами. Тобто на сьогоднішній день військовий корпус росіян на Маріупольському ареалі, скажімо так, десь становить 35 і дотягується вже до 40 тисяч, це однозначно. Техніки не дуже багато, насправді, техніка здебільшого щодо забезпечення піхоти, БМП, БТРи, знову ж таки танки, ці Т-62, нічого такого серйозного, ну, принаймні ми не бачимо. Але створюють так само, накопичують боєкомплекти, створюють склади. От зараз переміщують склади з території, яка ближче до Запорізької області, да, Маріупольського району, на територію, яка ближче до Новоазовського району, тому що кожен день працює ППО. Ну, в принципі, щодо кількості росіян, наші люди кажуть, що в місті ти, в принципі, на одного маріупольця одночасно бачиш щонайменше 3 росіяни. А така велика концентрація, військових дуже багато, і в самому місті, поза містом розселяються в хатах, причому навіть там, де живуть люди, дозаселяють від там 4, 5, 10 окупантів, на подвір'ї ставлять техніку, ну, живий щит використовують постійно. Ну, ми бачимо, що працює ППО, тобто щось долітає постійно в місто, може це розвідні наші дрони, іноді не тільки розвідні дрони. Ну, відчувається оця присутність, і навіть оці пропагандистські всі канали маріупольські, які контролюють росіяни, навіть сконцентрувались на тому, щоб заспокоювати людей, що це тил, що війни нема, війна закінчилась, такі наративи несуть. Тобто очікують і наступу, очікують і те, що погіршиться ситуація і безпосередньо біля Маріуполя. Ну, ніхто не хоче назад. Всі розуміють, що їх дорога йде, по-перше, на Вугледар, по-друге, на Запоріжжя. І це точно не та дорога, якою вони хочуть пройти, особливо після останніх подій з цими морпіхами 155-ї дивізії, чи як воно там в окупантів називається. Однак, ну, не лише свідоме пошкодження, є дуже велика проблема, в принципі, з технікою з росіян, які вони натягнули зараз, отой Мотлах, БМП, Т-62, які вони зняли з консервації. Ну, наприклад, зараз погода мінусова, а двигуни не тримають антифріз, тобто охолоджуючу речовину. Тому вони стоять, позливали всю цю охолоджуючу рідину, поряд тривають так звані водогрійки, як вони їх називають, для того, що якщо буде команда, заливати воду чи антифріз в двигуни і їхати далі. Тобто це дійсно мотлох, і він постійно ремонтується. Я думаю, що це дуже непогано для нас новина, насправді. Тобто менше техніки, менше наших втрат, легше перемога ближче. Ну і знов Ті, як там росіяни намагаються скрити свої дані про втрати, про те, що насправді відбувається, воно ж доходить до місця. І чуткі розмови окупантів, які ходять по селах, особливо ввечері після алкоголю, що вони спілкуються з місцевими. Ну, там воювати мотивації немає ні в кого, але що робити вони теж не знають. Ну, для того, щоб вони точно не знали, що робити, останнім часом, останнім тижнем заведено приблизно 5 тисяч кадирівців. Ми розуміємо, що це потенційні ці заградтабори, які за спинами росіян стоять, коли вони закидають нас гарматним м'ясом. Тому про дезертирство або там каліцтво свідоме не йдеться. Воєнна комендатура російська постійно контролює це питання. Ну, бойовий дух на нулі, власне, да, в мінус вже пішов тих окупантів.
Хотим мы захватить Украину? Не хотим, мы защищаем свои территории.
Ну, в першу чергу ми маємо факт війни по всім напрямкам, війна йде кожен день. От, і ми оцінюємо, що цей наступ іде в цілому. Ми проводимо всі заходи по обороні, безпеці по всьому фронту, але є якраз надзвичайно важливі напрямки, які ми сьогодні відчуваємо, що являються пріоритетними для ворога. І от секторальний, я прямо скажу, але надзвичайно жорсткий наступ розпочався, але в новій фазі. І ми фіксуємо якраз чіткі позиції: це Бахмут, це Авдіївка, це Вугледар, це Лиман, це Сватово-Кремінна, де відбуваються основні жорсткі бої. Отут ми можемо констатувати, розпочався жорсткий наступ. Але можна трошки сказати диференційовано, що да, це системний, де генеруються кращі сили, умовно в лапках беру, російських агресорів, це повітряно-десантні війська, морська піхота, спецнази туди кинути. Частково там ще знаходиться, зрозуміло, і команда цих вбивць Пригожина. От, але це ще не той широкомасштабний наступ, про який говорили і розвідники довгий час, і зрозуміло, що Росія ще до нього, в принципі, не готова. Перший етап, вони сьогодні виконують завдання Путіна по захопленню Донбасу в цілому, це Бахмут в першу чергу, тоді вони орієнтуються на Краматорськ, Славянськ і далі рухатися, ну і Сватово-Кремінна, тому що це є стратегічним важливим напрямком і для нас, для наступу майбутнього, а для противника це може бути постійний провал, вони туди кидають нові дивізії. Тому наступ секторального формату зараз розпочався і посилюється, тобто кинути, наприклад, на Бахмутський напрямок 50-60 тисяч якраз бойовиків і особливо професійних військ армії. Це не тільки мобілізовані, далеко не всі, чому там тяжкі бої йдуть, і вони поступово десь вгризаються в нашу оборону. Ми проводимо контрнаступальні операції, вдари тепер з тилу, з флангу, що говорив вчора Залужний, ми поновили ряд позицій, але тяжкі надзвичайно бої, тому що сили ворога надзвичайно великі, особливо жива сила, Безмірно вони обстрілюють ракетними системами, ураганами, градами, смерчами. От, пробують просуватися бронетанковою технікою секторально разом, в першу чергу, з підрозділами. Є тактика зараз пробивання нашої оборони групами спецназів і повітряно-десантних військ. І, зрозуміло, це утримання Сватово-Кремінної. Але якщо ми говоримо в цілому, концепція Російської Федерації націлена на формування великих сил до півмільйона. Це прийнято на колегії Міноборони в грудні місяці на чолі з Путіним. Там Герасим Шойгу чітко визначено, що вони готують якраз ці сили на 88 центрам бойовим, відповідно полігонам і в Росії, і в Білорусі. Ми бачимо, як в Білорусі проводиться навчання, злагодження і кидається куди? На Донбас поки, а пізніше із Росії, із території Білорусі передбачають, що після закінчення зими і особливо цих погодних умов, які вони говорять, не негативні поки для них, поки розпуста буде, а десь спочатку кінця весни, початку літа розпочати другий етап, більш масовий, активний, не тільки в плані того, що вони підготують отих мобілізованих за 300 тисяч, але вони сьогодні щоденно, 24 години якраз на добу і без вихідних реабілітують танки, ті старі, БТРи, ракетні системи, виготовляють більше, так сказати, снарядів, тому що дефіцит відчувають, ракет для ураганів, смерчів, градів С-300, С-400 і навіть балістичних ракет. Їх мало виробляють, тому що нема комплектуючих, але вони зараз беруть із китайських, турецьких або через опосередковані фірми і направляють, відповідно, поки на комплектування, а тоді на фронт нашої держави. Тому ми сьогодні маємо перший етап, це, зрозуміло, протистояння потужна ударної групи на Бахмутському і на Свато-Кремінновському напрямку, а в перспективі треба дивитися, що може бути більш системні дії по наступу уже на східних, південних теренах нашої держави. Але це вже другий етап і передбачаю, що буде кінець весни, початок літа цього року.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.